Капеланське благословіння на шосте серпня двадцять третього року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні е, Євангеліє розповідає про те, як Ісус після того, як нагодував е, п'ятью хлібами п'ять тисяч людей, відпускає учнів, щоб вони плили на той берег озера Генісарецького, а сам іде в тишу на гору на самоті помолитися. А потім е, по морю підходить до учнів, коли піднялася буря і заважала кораблю доплисти. І вони злякалися, подумали, що привид. І тоді Петро сказав їм: Господи, повели, щоб я пішов, і тоді я повірю, що це не привид. Він говорить, іди. І він пішов і злякався, почав тонути. Сказав Господу: спаси, Господи, і він витащив його, і вони зайшли. А учні поклонилися і сказали: ти дійсно Син Божий. Ви знаєте, в мене немає такої віри, навіть як у Петра, який погодився вступити на воду і піти, попробувати піти. Але, напевно, я можу зробити, що я можу зробити, коли такої віри, щоб по воді ходити, у мене немає? Я можу зробити, як Ісус, коли Він закінчив труди денні, піти, залишитись на самоті і помолитися своєму моєму Отцю, поговорити з Отцем Небесним, дати йому жалі, покласти йому свої слабкості і свої немочі, а потім, як учні, поклонитися і сказати: ти воістину Син Божий. Знаєте, і мені здається, що як учням було цього достатньо, так і мені цього сьогодні достатньо, якщо я такий недовершений ще в своїй вірі. Нехай оцю маленьку щирість і залишить мені Господь, щоб я був перед Ним в молитві і в щирості. Амінь.